Привіт, друзі! Всі ми чудово знаємо про те, що українці, які приїхали в Канаду по програмі cuaet, масово їдуть з Канади. І я впевнений, що кожен українець, який зараз знаходиться в Канаді, знає такого українця або таку українську родину, які вже поїхали з Канади або планують поїхати з Канади. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему, а чи тільки українці залишають Канаду? Звісно, ні, не тільки українці. Але цікаво, який відсоток з емігрантів, тобто людей, які приїхали в Канаду, які емігрували в Канаду, врешті-решт їде з Канади. Якщо вам цікава ця тема, до речі, це офіційна інформація, да? І посилання на неї буде в описі до цього відео. Так от, якщо вам цікава ця тема, якщо вам цікаво дізнатися, врешті-решт, який же відсоток людей, які приїжджають в Канаду, потім їдуть з Канади, то дивіться це відео до кінця і, будь ласка, не забудьте підтримати це відео вашими вподобаєчками. Вподобаєчки, підписочки на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Друзі, звісно, Канада не рай на землі, да? І Канада, як і будь-яка інша країна, не може підходити абсолютно всім. Е, люди мріють, люди думають, що їм там буде класно, що їм там буде краще, але коли приїжджають до Канади, стикаються з різними проблемами, розуміють, що це не рай, да? Ну не те, про що вони мріяли, про що вони думали. І певна категорія е, їде з Канади. Я вам сьогодні зачитаю офіційну інформацію, але майте на увазі, що переважна більшість з тих, хто залишає Канаду, вони залишають Канаду все ж таки після того, як отримують громадянство Канади. Да? Тобто велика кількість людей, які приїжджають в Канаду і потім їдуть з Канади, вони їдуть з Канади з канадським паспортом. Тобто у них є бекграунд, таке, такий міцний бекграунд, що як щось трапиться, то вони завжди можуть повернутися в Канаду в якості е, е, постійного резидента, так, як в якості громадянина. Ну і канадський паспорт надає багато можливостей і часто надає більше можливостей, чим паспорти тих країн, звідки ці емігранти приїжджають. Ну а тепер давайте з вами зачитаємо офіційну інформацію з офіційними цифрами. Скільки ж людей їде з Канади? Ці дані були опубліковані другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, да? Ну, тобто свіжі дані. Починаючи з кінця вісімдесятих років, Канада мала тривалий період стійкої імміграції. Однак Канада не завжди є останньою зупинкою в імміграційній подорожі емігранта. З різних причин багато іммігрантів вирішують емігрувати з Канади назад до своєї країни походження або до іншої країни. Статистичне управління Канади дослідило еміграції іммігрантів з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дві тисячі сімнадцятий рік.
У дослідженні під назвою «Еміграція іммігрантів. Результати з бази даних довгострокової імміграції». Понад п'ятнадцять відсотків іммігрантів покинули Канаду протягом двадцяти років після прибуття. Це дослідження показало, що більше п'ятнадцяти відсотків іммігрантів, яких прийняла до Ка-, яких прийняли до Канади з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дві тисячі сімнадцятий рік, емігрували протягом двадцяти років після вступу. Однак ця частка залежить від характеристики, включаючи країну народження іммігранта. Еміграція спостерігається дещо частіше через три-сім років після вступу. Да? Тобто е, найбільша частина людей залишає Канаду, як я сказав, через три-сім років, тобто коли вони отримають канадське громадянство. З канадським паспортом люди потім вирішують або повернутися назад в свою країну, або поїхати кудись в іншу країну. Цей період може відображати тривалість часу, протягом якої іммігранти намагаються інтегруватися в Канаду, намагаючись знайти роботу та місце проживання та адаптуватися до життя в Канаді. Деякі іммігранти також можуть емігрувати, якщо вони зіткнуться з труднощами під час інтеграції або тому, що вони мали це з самого початку. Емігранти, які народилися в Тайвані, Сполучених Штатах, Франції, Гонконзі та Лівані, а також іммігранти, прийняті в категорії інвесторів і підприємців, мають більшу ймовірність емігрувати. Понад двадцять п'ять відсотків іммігрантів, народжених на Тайвані, у С Ш А, Франції, Гонконгу, Лівані, е, емігрували протягом двадцяти років після е, вступу. Ці країни можуть залишатися привабливими для своїх громадян через вищий рівень життя або тому, що е, поселення в Канаді було частиною більшої міграційної стратегії. Більше того, понад сорок відсотків іммігрантів, прийнятих у категорії інвесторів, і тридцять відсотків тих, які прийнято в категорії підприємців, емігрували протягом двадцяти років після вступу. До цих категорій належать заможні іммігранти, які, як правило, дуже мобільні та які, е, навіть якщо їх приймуть, можуть мати намір покинути Канаду в майбутньому. Ну що, друзі, як вам такі цифри? п'ятнадцять відсотків емігрантів їдуть з Канади, да, протягом двадцяти років. Тобто, ну, звісно, це не протягом, там, що приїхали і зразу п'ятнадцять відсотків поїхали, а протягом двадцяти років п'ятнадцять відсотків емігрантів залишають Канаду. Це велика цифра, до речі, да? Ну, дуже велика цифра. Але п'ятнадцять відсотків це є п'ятнадцять відсотків. вісімдесят п'ять відсотків залишаються в Канаді, да? Тобто вісімдесят п'ять відсотків від цих емігрантів вирішують, що Канада для них найкращий вибір і вже нікуди після цього не їдуть. І це саме чому населення Канади зростає, зростає дуже швидко, надо сказати, да?
<laughs> Навіть швидше, ніж хотілося б останнім часом. І зараз уряд Канади вже починає знов-таки трошки прикручувати гайки для е, потенційних емігрантів. Чи е, класна ця країна? Так, це класно. Ну, Канада класна країна для життя, для нормального, комфортного життя. Чому ж е, такий е, великий відсоток людей їде е, з Канади? Ну, знов таки, як я сказав, Канада, вона не є раєм на землі. Да? В Канаді є свої проблеми. Багато людей просто недооцінюють свої можливості. Багато людей сподіваються на авось. Багато людей думають, ну, якщо я приїду і там все в мене піде гаразд, а до цього гаразд не готуються навіть. Да? Тобто є різні причини. А є просто люди переоцінюють свої можливості в тому плані, що ну, у них все все непогано було вдома, да, або в якійсь іншій країні. І вони просто захотіли себе випробувати ще й в Канаді. Ну, якщо в мене вдома все класно, то е, в Канаді буде ще краще. Приїжджають в Канаду, а в Канаді, ну, мова не рідна, е, освіта не та, треба робити якісь там зайві кроки, а люди вже не хочуть цього робити. Вони не тікали від нищети, вони не, не бігли від якоїсь там е, важкої ситуації. Да? Ну і тому для таких людей набагато краще і легше просто купити квиток і полетіти собі додому і робити те, до чого вони звикли і е, що їм подобається. До речі, я знаю таких людей. Я знаю таких людей, які прилетіли в Канаду з Ізраїлю. В Ізраїлі у них було все класно, там е, високі заробітні плати були, класні професіонали, класно працювали. Приїхали в Канаду, тут намагалися зачепитися, зачепилися. Ну, вони приїхали вже в статусі постійного резидента, да, але нормальну роботу не змогли знайти, ну і вирішили, і вони повернулися назад. Тобто є різні е, історії, різні ситуації, різні причини. Але, знов-таки, не забуваємо, що вісімдесят п'ять відсотків приїхавших до Канади тут залишаються. І я думаю, що це характеризує Канаду, да, що це е, характеризує Канаду як класну країну. Друзі, ще раз вам нагадую, якщо вам е, хочеться це почитати, в описі до цього відео є офіційне посилання, де ви можете все це прочитати. Ще раз вам нагадую про необхідність підтримати канал вашими підписочками. Будь ласка, підписуємося, не забуваємо. І ще раз хочу вас попросити поставити вподобаєчку цьому відео. Ну і, будь ласка, скиньте посилання в соціальних мережах на це відео. Можливо, вашим друзям, вашим знайомим буде також цікаво ознайомитись з цією інформацією. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!